Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині АТБ. Змінили ціни на продукти, тож ходіть подивимось, які ціни зараз. 122 гривні коштує кілограм хурми. Яблуко Дуджі 37 гривень за 1 кілограм. Вони йдуть фасовані. 37 гривень коштує яблуко Айдаред 1 кг, також вони фасовані. Red Chief 37, яблуко сортове 30 гривень, яблуко зелене 35, ківі 87 гривень за 1 кг. Банани коштують 60 гривень за кілограм, копійки заокруглюю в більшу сторону. Цукор білий по 29 гривень за 1 кілограм. Повернули акцію на рис Камоліно 58 гривень 1 кілограм. Торгова марка Делюкс. Крупа гречана 32 гривні. Рис від розумного вибору 50 гривень пропарений. Круглозернистий 50 гривень та 70 копійок. Бачу, є одна пачка довгозернистого. Ціна на нього 49,50. Крупа пшенична 21 гривня та 50 копійок. Розумний вибір 1 кг. Полтавська. Бугур крупа 500 грамів в 4 пакетиках 32 гривні. Крупа бугур 39 гривень за кілограм. Крупа гречана 42 гривні. Рис круглозернистий 69 гривень Атуаль. На макаронні вироби ціни не змінилися. Хто не бачив, є окреме відео, список відтворень АТБ, там знайдете. Яйця курячі 5 гривень та 9 копійок, якщо брати поштучно. Яйця курячі в упаковках по 10 штук 67,40 від торгової марки Квочка домашні, 75 гривень квочка фасовані, Від своєї лінії 63 гривні, розмір С1, розмір С0 67 гривень. Ясен цвіт 72 гривні і трошки менших розмірів М 70 гривень. Полтавське яйце 67,60 та 64 гривні, як бачите, розкупили. Оливки фаршировані без акції 58,80, без кісточки зелені 55,60, такий варіант 34 гривні зелені без кісточки. Чорні, вони є без рідини 40 гривень 75 грамів. Чорні без кісточки 53 гривні, від Делюкс взагалі по 73 гривні та 50 копійок з кісточкою чи без. Ще бачу одненький варіант за 44,50, це є фаршировані з тунцем. Зелені по 63 гривні від Делюкс без кісточки. Так, рибний холодильник, сьомга, охолоджена, вага 405 грамів, ціна за упаковку 287,20. 87,70 коштує сьомга стейк. Ціна вказана за 100 грамів, а в упаковці до 200 грамів, плюс-мінус. Від Норвен креветки, вага 330 грамів і ціна за таку упаковочку 155 гривень. Креветка ціла охолоджена. 380 гривень коштує ікра від Норвен, форелі охолоджена 90 грамів. А це є ікра імітована. 31 гривня від своєї лінії. Хочете червона, хочете чорна. Чорна коштує 45,70 від своєї лінії. Теж імітована осетри 110 грамів. Так, ікра. Ось така ікра лососева 370 гривень за 100 грамів. По 305 гривень коштує ось така ікра за баночку, в якій 90 грамів.
Ікра нерки 209 гривень та 50 копійок, 95 грамів солона. 59,80 кальмар. Вага 180 грамів. 103 гривні та 40 копійок коштують креветки варені від торгової марки Норвен, 100 грамів в упаковці. Крабові палички 54,40 від своєї лінії. 240 грамів, вони охолоджені. Також охолоджені крабові палички від Deluxe є зі зниженою ціною 250 грамів за 49,50. Мідії в розсолі від Норвен 170 грамів. Ціна 49 гривень. Хто знає, цей розсол має бути такого кольору, чи він має бути прозорий. Хто точно знає, пишіть в коментарях. Печериці 1 кг за 140 гривень першого гатунку. А є фасовані печериці. Вага 500 грамів, ціна 80 гривень за упаковку. Капуста айсберг. Ціна за 1 кг 150 гривень. Також є різноманітна зелень, наприклад, цибуля зелена 41 гривня за 100 грамів, в упаковці 100 грамів. Є ще кріп, петрушка. По 138,60 стегна курячі бройлер. Торгова марка Чабатурочка. По 80 гривень гомілки, але, як бачите, їх розкупили. 159,50 м'ясо гомілок, торгова марка Наша ряба. Філе 202 гривні за 1 кілограм. 199,70 філе міньйон охолоджені. Наша ряба. 228 гривень філе стегна. Суперфілео. Так, рибний холодильник. 405 гривень лосось від Норвен за 340 грамів. Порції без шкірки. 417 гривень коштує горбуша. Ціна за кілограм.
216,90 скумбрія. Ось така не розібрана з головою. Мінтай філе 269,50 ціна за кілограм. Хек філе від торгової марки Норвен 288 гривень за кілограм. Подобається мені, що тут нема такої, знаєте, льодової скоринки. Салака 80 гривень за 700 грамів. Мойва також 700 грамів, не розібрана, 105 гривень та 40 копійок за упаковку. Подорожчав сир Комо 91 гривня 50 копійок традиційний. Голландія 85,40, Хаварті 93, Кантрі також 93. Акційна ціна на сир Фелату. М'який преміале 180 грамів 58 гривень. 24 гривні та 70 копійок коштує плавлений сирок від Кому, бекон або вершковий 75 грамів. По акції сметана Слов'яночка в стаканчику 300 грамів 41 гривня та 20 копійок, 20% жирності. Яготинська сметана 36 гривень, 15% жирності. 17,30 вафлі на фруктозі. Ви просили показати цей стелаж, але, як бачите, немає акційних цін, крім ось цих вафлів Артек. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що подивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До зустрічі!